А ви знали, що балетний сезон в Паризькій національній опері розпочинається з вражаючого дефіле артистів балетної трупи Гранд Опера? Ідею для такого відкриття у 1926 році запропонував хореограф Лео Стац. А з 1946 року відомий український балетмейстер Серж Лифар зробив його щорічною традицією. В дефіле беруть участь абсолютно всі члени трупи – від учнів балетної школи до провідних солістів та зірок. Парад починається з глибини сцени, звідки під музику повільно виходять і шикуються рядами всі танцівники. Дефіле традиційно проходить під урочистий марш з опери «Троянці» Гектора Берліоза. Це видовище створює відчуття грандіозності та святковості. Подібного параду такого масштабу немає в жодній іншій трупі світу, що робить його унікальною особливістю саме Паризької опери.